А знаєте, де літо не таке спекотне? У Латвії. Саме туди ми і вирушаємо одразу після того, як зробимо одну важливу справу.
А саме нагадаємо про наші сторінки в соцмережах. Підписуйтесь на "Ранок вдома" у Фейсбуці, Інстаграмі та Ютубі. Ставте вподобайки і залишайте свої коментарі.
Посилання на наші сторінки у соцмережах зараз на ваших екранах. А тепер ласкаво просимо до Латвії. Дізнаємось, як там ведуть бізнес українські біженці.
Це ресторан української кухні в Ризі. Відкрила його наша співвітчизниця Ольга Шкурко. До Латвії жінка переїхала через повномасштабне вторгнення.
Я народилася у місті Горлівка, це Донецька область. У 14-му я виїхала та переїхала до Сєвєродонецька, це Луганська область. До 14-го я була такою примірною домогосподаркою, звідкіля і взявся ресторан. Тобто я готувала вдома, я приймала гостей, приймала великі компанії друзів, і ось з цього тут і вийшло.
Український борщ, вареники кількох видів і навіть справжній київський торт. Вся ця смакота є у меню. Ресторан працює вже більше ніж півроку.
Українці йдуть як до себе додому, бо борщ як мама варила чи бабуся варила. А місцеві йдуть покуштувати, як воно. Є такі, що дуже полюбляють українську кухню, тому приходять на те, що вони дуже люблять. Є ті, які не куштували і тільки покуштувати приходять. А є ті, які переїхали з України дуже-дуже давно, і вони ото згадати все.
Багато українців у Латвії організували свій бізнес.
Самозайнятих дуже багато відкрилось у нас. Це косметологи, це перукарі, яких дуже-дуже-дуже українських дівчат, які відкрили свою справу, тут багато. Є смаколики, відкрилась вчителька, українська вчителька, працювала в школі, а потім вирішила відкрити свою справу.
Саме для місцевих бізнесменів Людмила і організовує спеціальні зустрічі, так звані бізнес-клуби. На них обговорюють різні теми від важливих законодавчих моментів в організації власної справи до нюансів, які можуть з'явитися під час роботи. Ольга часто відвідує такі зустрічі.
На цих зустрічах у нас приходять підприємці не так, що тільки на одну зустріч прийшов і все. Приходять на декілька зустрічей. Тобто, якщо у нас була тема експорту, була тема маркетингу, тема штучного інтелекту, далі у нас буде тема менеджменту. Тобто, і ми робимо на одну тему декілька зустрічей для того, щоб якомога більше людей мали змогу попасти на цю зустріч.
Часто на таких бізнес-обідах відбуваються різні навчання. Наприклад, нещодавно обговорювали, як використовувати штучний інтелект у бізнесі.
Зараз ми збираємося щотижня. Це або Середа або четвер, або вівторок. Якось ми вже підлаштовуємося, як то, знаєте, інтуїтивно. Да? Іноді бувають у нас дві зустрічі в тиждень. Якщо дуже багато є заявок, то ми робимо по дві зустрічі в тиждень.
Крім того, до ініціативи приєдналися не тільки українці, а й місцеві підприємці. Усі зустрічі безкоштовні.
Для того, щоб можна було обмінятися якимось досвідом, розказати про особливість підприємництва у цій країні. І також, окрім спілкування, ще проходять якісь навчання невеличкі. То був то маркетинг, був то IT-технології.
У ресторані Ольги зараз працюють семеро українців. Усі переїхали до Риги після початку повномасштабного вторгнення. Згідно зі статистикою, на 2024 рік у Латвії зареєстровано майже 500 українських підприємців. Багатьом з них спільні бізнес-ланчі допомагають триматись разом і розвиватися у чужій країні.